Всім привіт! Хочу з вами поділитися дуже класним способом приготування кукурудзи у мікрохвильовій печі. Що нам для цього потрібно? Кукурудза, ось такий одноразовий пакет і мікрохвильова піч. Що робимо? Кукурудзинку почистили, треба її трошки змочити водою. Ми вже це зробили просто під краном. Тепер кладу кукурудзку в пакет. Ось так її загортаю. Кладемо у мікрохвильовку і на максимальній потужності ставимо на сім хвилин. Все. Через сім хвилин наша кукурузка буде готова. І покажу, що ми ще зараз зробимо з нею далі, щоб вона була ще смачніша. три, два, один, стоп! Все, друзі, кукурудза наша готова. Відкриваємо, але руками не беремо, тому що там така температура, що печете руки. А беремо ми її ось такими спеціальними щипцями. Так. Так. Дивіться. Обережненько, бо тут гарячий пар. Достаємо нашу кукурузку. Вона готова. Якби можна було передати аромат, то ви б почули його. Тепер дивіться, показую, що далі робимо. Це є. Отак. Дивіться, беремо масло. Ось так. І робимо ось так. Просто прокручуємо і маселком воно дуже гарно розтає. Натираємо з усіх сторін. Так. Опа. Все. І посипаємо сіллю. Отак. Гарненько воно прилипає добре до масла. Ой, це я вже нормально так дав. Ну, зараз якраз розподілимо і буде класно. І все. Зараз вона остиває і наша кукурудза готова. Тому користуйтесь рецептом. Всім гарного настрою. Дякую за перегляд.